Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це ваша улюблена рубрика «Три поради». І коли я її запускала, я ніколи не думала, що ви її так полюбите, тому що люди пишуть мені навіть на моєму тому другому чи першому каналі Максимуза і просять, ну як же три поради, три поради. Здавалося, якийсь такий ніби й примітивний розклад, ну що там, немає якоїсь такої теми. А от три поради. І бачите, і це переросло в таку, в такий улюблений нами всіми проект. Працюю на трьох колодах, як завжди. А, значить, <clears throat> колода Королівське таро, таро світла і тіні, таро ілюмінатів. Обирайте вашу колоду. Сподіваюсь, що оприділилися і поїхали. Перший варіант, перший варіант, перший варіант. Порада для вас. Король мечів. Маєте е, мати чітку стратегію, без ілюзій, без якихось зайвих сподівань. Король мечів – це м, стратегія захисту. Це часто судові інстанції, це вердикт судді. Але тут говорять вмикнути енергію короля мечів. Це досить холодна енергія, це енергія хірурга. Але хірурга-професіонала, який, якщо ріже, то це на добро. Це для того, щоб врятувати життя. Ніякі усі-пусі, будь-до якої ситуації прикладаєте. Ніякі вхождіння в чужі оці м, обставини. Король мечів, насправді, він не, не жорстокий, він просто мудрий, він прагматик. Він конкретний прагматик. Він стоїть на захисті. На захисті інтересів, кохання. Він служить, він захищає. Подивіться, він же не виглядає тут агресивний. Це вам не лицар мечів, не паж мечів, який махає. Він сидить на троні і готовий до бою й дати відсіч. Тому вам порада така: будьте о, королем мечів, це завжди факти. О, зайвих емоцій не потрібно. Факти. Апелюйте фактами. Або ви зустрінете сьогодні таку людину і знаєте, з цією людиною ви не продавите сльозами. Маєте чітко розуміти, хто перед вами.
Король мечів дуже розумний. Це часто карта психолога, але я б навіть сказала не психолога, а психіатора. Тому що психолог він більш м'який, це король кубків, а король мечів це більше до медицини, розумієте? Це коли виписати рецепт. Якщо питання здоров'я, я вам раджу звернутися до лікаря. Король мечів – це ас, це професіонал, це хороший лікар. Самолікуванням не займатися, а відправитися саме знайти хорошого спеціаліста, який спокійно все вивчить, продумає і продумає стратегію подальшу вашого виздоровлення, вашого лікування. Якщо це стосунки, з таким чоловіком надійно, але він трішки холодний і заставляти його говорити якісь багато ніжних слів, це та людина, яка скаже: я ж тобі вже одного разу казав, що я тебе кохаю, нічого не змінилось. Коли зміниться, я тобі скажу. От вони такі. В них і гострий розум, і гостре почуття гумору. Прийняти треба таку людину. Прийняти. Отака порада для вас, перший варіант. Другий варіант – таро світла і тіні. А отут карта долі. Тут сьогодні можете отримати те, що напрацьовано було. Але так само це страшний суд, доля, Верховний суд, по-різному називають. Це коли навіть душа отримує звільнення від чогось, від старої карми, від старих програм. Знаєте, тут як вже закінчилася програма стара, вона себе віджила і ви як злітаєте, бо ми знаємо по арканам, що наступна карта – це карта взагалі світ, закінчення в циклу, кінець історії. І тут як звільнення, тут як несетеся до Бога летите. А, ну, от якийсь сьогодні час істини. Десь ви отримаєте відповідь довгоочікувану, щось вже або від вас потрібно буде прийняття рішення і немає вже часу на роздуми. Вже сьогодні або ніколи. Бо коханці, закохані, це коли ми робимо вибір, але ми думаємо, ми ходимо, ми не поспішаємо, ми маємо продумати всі наслідки, нам ще дають час. А тут все на вирішення тридцять секунд.
І от щось, можливо, у вас тягнулось, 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 раз, і сьогодні щось розрішиться. Порада від цієї карти – прийняти. Вже щось змінювати пізно. Вже історія, ситуація пройдена, і сьогодні фу, і виходимо на якийсь новий ступінь. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, я всі ваші коментарі читаю, мені цікаво, напишіть, як програється у вас другий варіант, хто задумав. Третій варіант – таро ілюмінатів. Туз жезлів – це новий початок, енергія, імпульс, все починаю. Якщо задумували починати справу, не починати справу, кудись нестись, щось проробляти вперед. От багато хто з вас дивиться триплетом, да? Я що, куди я склала ці карти? Я їх уже перетасувала чи ні? А яка в мене була щойно перша? А, чекайте. Я випала з осадку. Що в мене спочатку було? У мене що було? Королівське таро? Чи що? А що в мене було в королівському таро? Уявляєте? Я настільки працюю в потоці, що мене як виключило. Я не пам'ятаю, що було минулий раз. От, от, я от так обично працюю. Я не можу згадати. Це ви можете відмотати, я то не можу. Я, слухайте, я... Мене... А, король мечів, от він, побачила. Дивіться, як цікаво. Бачите, якщо ми триплетом читаємо. Кажуть, е, прагматизм, просто стратегія наперед. Тут уже другий варіант у нас дає е, миттєво, уже ви думаєте, або ви вже щось отримуєте з простору. І у нас іде як триплетом третій варіант – жезл, енергія. Це карта дії, енергії, імпульсу. Все, хочу, можу, буду, зроблю. Вперед, несусь. Це буквально вам дають шанс щось змінити. Хапайте цей шанс. Не витрачайте цю енергію, щоб вона не стліла. Це енергія вогню, вона завжди дається для ваших справ. І якщо ви думали так чи ні, робити чи не робити, робити. Третій варіант – робити. Вперед. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було вам цікаво. А, коментуйте обов'язково, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.